Друзі, захотілося дуже <laughs> зробити картоплю запечену в рукавові. Звичайний рукав відрізали по формі противня. Сама картопля, ну, приблизно 1,5 кг, почеревина, куриця, приправа до картоплі, часник, сир, трохи сметани, зовсім мало, трохи кетчупа і гірчиці. Все це засипаємо в рукав. Далі покажу. Щось схоже повинно у вас вийти. Спеції всі за смаком. Я перемішаю окремо зразу в ємності, тому що в рукав він більш такий хрупкий, він може порватися, тому краще гарно перемішати тут. Ну, хто в рукавові мішає, то абсолютно без різниці. Ну, я так роблю. М'яса можна більше, то вже зрозуміло, але тут основний акцент на картоплі. <clears throat> Якщо сюди зробити <laughs> більше м'яса, ну, от старайтесь зробити, навіть коли кубики ріжете з картоплі, то щоб вони були такі по товщині, не дуже тонкі. І кусочки м'яса, відповідно, потонше. Ну, куриця, вона, в принципі, та, яка зараз продається, вона дуже швидко готується. Але все ж таки м'ясо в будь-якому випадку буде трошки довше готуватися. Ну, почеревина її можна і сирою їсти тут, зрозуміло. В кого є мікроволновка із функцією гриль, <clears throat> в принципі, можна і там приготувати. Я буду в духовому шкафі готувати при температурі 200 градусів хвилин 10. Буде цього достатньо. Ну, старайтесь гарно перемішати, щоб кожна долька картоплі вібрала в себе і чесничок, і спеції. Тут гірчички трошки більше я положив. Такий буде пікантний смак. Так.
<clears throat> Тепер у нас рукав для запікання. Ну, зрозуміло, хто з ним стикався, той знає, що там йде такий рулон. Його розрізаєте, розміри, які вам потрібно. Ну, зрозуміло, що всередині він розкривається. І нам одну сторону потрібно зав'язати. Там в наборі йдуть такі от проволочки, якими фіксують. Ось так зафіксували. Так, і тепер інша сторона у нас. Ставимо противень зразу. Отак от берете і помаленьку засипаєте. Аромат, звичайно, такий, що дуже схоже на коли маринад до шашлика, такий запах м'яса. Сама сметанка, вона трошки дасть теж йому смаку. Так, тепер іншу частину теж зав'язуєте. Бачите, сама форма така, що ця клейоночка може і рватися. Так що так старайтеся. Так. І оці узлики, де ви зав'язуєте, старайтесь їх так трошки догори. В будь-якому випадку туди буде виходити лишня волога. Ну і для того, щоб і противень менше бруднило. І для того, щоб весь сік був у середині самої картошки. Так, ну, щось схоже повинно вийти. Все так можна розвернути. Так.
Так, ставимо 200 градусів. Ставимо конвекція з верхнім теном. Закриваємо. Ставимо 10 хвилин. Так. І все, чекаємо. Через 10 хвилин пакет можна вверх розрізати для того, щоб була рум'яна шкоринка.
Хіба тепер воно що надо?
Смачного!